Суровікіна заарештували? Видання The Moscow Times та Insider, посилаючись на власні джерела у Міноборони Р Ф, заявили, головнокомандувача повітряно-космічних сил та заступника командувача російського угрупування в Україні відправили до в'язниці після невдалого заколоту Пригожина. Вчора з'явилась інформація, що Суровікін начебто знав про те, що Вагнер планує бунт. І Кремль, схоже, відреагував на цю інформацію. The Moscow Times пише, крім чуток про змову з Пригожиним, Суровікін поводився не надто покірно минулої п'ятниці, коли мав записувати звернення до Вагнера з вимогою зупинити заколот. Кажуть, генерал Армагеддон всіляко пручався та грубив керівництву. Та й саме звернення вийшло не надто переконливим.
Пока не поздно и нужно, и необходимо это сделать. Это подчиниться воле и приказу всенародно избранного президента Российской Федерации. Остановить колонны, вернуть их в пункты постоянной дислокации и районы сосредоточения.
Це останнє відео з Суровікіним. Більше його ніхто не бачив. Колишній головний редактор «Еха Москви» Олексій Венедиктов каже, генерал Армагеддон не виходив на зв'язок зі своєю сім'єю уже три дні. Його охорона теж не відповідає. Першим про арешт Суровікіна повідомив російський пропагандист Володимир Романов. За його інформацією, генерала заарештували двадцять п'ятого червня, одразу після придушення заколоту, і відправило у СІЗО Лефортово. Згадали про арешт Суровікіна і у щоденному звіті Інституту вивчення війни. Аналітики пишуть, якщо він і справді у СІЗО, Кремль зробить з нього цапа відбувайла. Він один відповідатиме за мляву реакцію військових та правоохоронців на заколот. Суровікіна обрали, оскільки широко відомі його зв'язки з Вагнером. А наскільки він реально був задіяний у бунті, неважливо. Набагато краще складається доля самого Пригожина. За даними російських воєнкорів, учора він прилітав у Москву на торги щодо подальшої долі П В К «Вагнер». По завершенню він не повернувся назад у Мінськ, а поїхав в Петербург. Міжнародний злочинець Ігор Гіркін з сумом констатує, голова Вагнера безперешкодно розгулює вулицями північної столиці, і ніхто не збирається його затримувати.